Як ви уявляєте студентське життя?
Я його уявляла сповненим веселощів з одногрупниками, очікувала цікаву колективну роботу, різноманітні події, знайомства та й взагалі щось класне, таке, що згадуєш з посмішкою і думаєш, які круті були часи. Але сталося не як гадалося, і за 4 роки навчання в університеті я лише на 3 тижні змогла вдихнути це студентське життя. Весь інший час навчання було онлайн. То коронавірус, то сусіди-терористи зі своїми ракетами.
Якщо студентство не йде до Магомета, Магомет рушає до студентства.
Сьогодні я хочу не лише побачити усі сторони цього чудесного міста, а також відчути себе хоча б на один день студентом завдяки атмосфері, яка тут панує. Мене звати Дар'я, і сьогодні я повідаю вам про місто Мюнстер. Беріть хоч ковбаски та пиво та готуйтеся до захоплюючої молодіжної подорожі. Для подорожі студентством я не дарма обрала саме це місто, адже тут знаходиться аж 10 університетів, в яких є вибір серед 400 різних професійних курсів.
Більша частина студентів навчається у Вестфальському університеті імені Вільгельма, який був заснований ще у 1780 році і є одним з найвеликих в Німеччині. Виглядає він стильно, навіть його зовнішній вигляд вже може замотивувати ходити на пари.
Так, в Німеччині студент має право не ходити на пари, адже найголовніше це те, як він складе іспит у кінці курсу. Все інше відповідальність кожного. Крім того, тут можна самостійно планувати свій навчальний розклад.
Це також один з мюнстерських університетів.
Що мені трохи незвично, це те, що німці живуть доволі спокійно і не спішать постійно кудись, як ми. 25 років мати машину, дім, дитину – це взагалі не про їх підхід. Я б сказала, що вони більш зосереджені на задоволенні від процесу, аніж від результату. Тому шукати себе та отримувати вищу освіту у 40, 50 і більше років – це нормальна практика для жителів цієї країни. Мені подобається такий підхід, але перевчитися на новий лад трохи важко.
В Мюнстері проживає понад 50 тисяч студентів. Більшість з них віддають перевагу велосипеду як основному транспортному засобу. Але вони популярні не тільки серед молоді. На кожного жителя Мюнстера припадає в середньому по одному велосипеду. Всюди можна побачити спеціальні велосипедні парковки та доріжки, загальна довжина яких сягає 290 кілометрів. А також можна взяти велосипеди на прокат. Це місто навіть прозвали велосипедною столицею, а велосипедисти мають більше привілеїв, аніж водії автомобілів. Розгрузити думки, особливо після занять, можна біля улюбленого місцевими жителями озеру Азе. Тут можна гуляти, займатися бігом чи водними видами спорту. На його північному березі знаходиться зоопарк, який слугує притулком для 3000 тварин 300 видів. Також поблизу можна зазирнути в музеї зі старовинними будівлями під відкритим небом Мюлленхоф або у Вестфальський конний музей.
Взагалі Мюнстер – невелике місто на північному заході Німеччини, розташоване майже біля самого кордону з Нідерландами. Він був заснований ще 793 роки до нашої ери і вважається одним з найдавніших у країні. Головна міська пам'ятка – Мюнстерське католицьке єпископство, засноване понад 1200 років тому. Велосипедна столиця, звання найекологічнішого міста Європи аж тричі та найкраще місто для проживання за версією Livekom Award. Це все про Мюнстер, який ніби має юнацький характер, але при цьому зберігає історію та традиції.
Більш поглибитися в історію міста ви можете завдяки місцевому музею Мюнстера. Тут ви знайдете старовинні експонати, полотна та дізнаєтеся більше інформації про давні часи. Вхід в музей безкоштовний.
Все-таки наша студентська подорож має поповнити скарбничку знань. Центр міста може забрати вашу увагу надовго. Він багатий архітектурою, церквами та закладами. У церкві Ламберта щовечора, долаючи 300 сходинок, церковний наглядач підіймається на башню та кожні півгодини, починаючи від 21-ї, трубить великий мідний ріг. Раніше таким чином сповіщали жителів про пожежі та інші лиха, а зараз це більше символічна дія для збереження традицій міста. А це дворець Ертбростенхоф, який був спроєктований архітектором Іоганном Шлауном, що також займався проєктуванням Мюнстерського палацу, який зараз слугує корпусом славетного Мюнстерського університету, який ви бачили на початку відео.
Гуляючи центром міста, варто подивитися на ратушу, яка є однією з найвизначніших пам'яток архітектури в Мюнстері.
Тут у 1648 році був підписаний Вестфальський мир. Він поставив крапку в 30-річній війні, а Нідерланди були проголошені незалежною державою. Позаду ратуші знаходиться скульптура Едуардо Чіліда, яка називається «Толерантність через діалог». До речі, Мюнстер визнаний найдощовим містом Німеччини. У місцевих навіть є приказка: або падає дощ, або дзвонять дзвони. А якщо все одразу, значить сьогодні неділя.
До речі, німці доволі релігіозні. У неділю більшість магазинів та закладів зачинені. Тож враховуйте це, коли плануєте поїздку або переїзд до Німеччини, бо мені досі трохи важко до цього звикнути. Отримали стипендію та не знаєте, куди витратити гроші? Приходьте на площадь Принципал-Маркт. Бутіки, паби, ресторани – все це ви знайдете тут.
Я стипендію не маю, але гроші все-таки вирішила витратити. Не люблю пиво, але мені до смаку радлер, тобто пиво одразу змішане з лимоном чи іншим соком. Німецькі студенти та й взагалі німці люблять експериментувати з поєднаннями пива. Одне з них я пропоную спробувати разом. Це пиво з спрайтом. Спрайт і пиво треба змішати в рівних пропорціях. Що ми зараз і зробимо. Упс. Доволі цікаве поєднання, і, як на мене, я б змогла його пити, але все-таки радлер мені більш до смаку. Та вартує того, щоб спробувати.
Закусочні з сосисками ви знайдете на кожному кроці. Фести, карнавали, свята не обходяться без них.
Найпопулярнішою є сосиска у карі соусі з картоплею фрі, яку німці називають помес, або просто у булочці. До речі, веганська сосиска теж доволі прикольна. Як ми вже визначили, велосипеди дуже популярні в Німеччині як засіб для пересування. Коли я бачу, що жінки в свої 60-70 років накатують десятки кілометрів, мене розпирає від гордості. Також трошки хапає серце, бо в свої 21 я б, дай Боже, там 2 кілометри проїхала.
Хочу поговорити про транспорт в Німеччині. Не так давно запровадили квиток за 49 євро на місяць. З ним ви можете їздити по всій Німеччині, використовуючи будь-який громадський транспорт. Мені подобається, що, наприклад, в автобусі не треба кричати, як у нас, на зупинці, а треба просто натиснути на спеціальну кнопку «Стоп», яка знаходиться біля кожного сидіння. Прям мрія соціофоба.
В поїзді ж як плюс це наявність розеток, туалетів, смітників та клімат-контролю.
Мінус у тому, що транспорт дуже часто запізнюється або відміняється, а коли у вас заплановано на поїздку декілька пересадок, то це взагалі проблема. В час пік доводиться їхати стоячи. Для студентів, до речі, є знижки на квитки, та й взагалі дуже багато інших бонусів. Як я вже сказала, в Німеччині можна вільно відвідувати лекції, а також самостійно будувати свій графік навчання, яке, до речі, є безкоштовним, але передбачає щосеместровий внесок десь приблизно 200 євро. Крім того, можливо навчатися англійською мовою. Що незвичним ще є для мене в порівнянні з нашими університетами, це те, що студент може спокійно їсти та пити під час пари, або ж підставити додатковий стілець, якщо незручно сидіти. Лектору прийнято дякувати стукітом по столу, а він, в свою чергу, запитає вам, чи все сподобалося, чи було цікаво. До того ж, до пари він приготує презентацію та усі допоміжні матеріали, завдяки чому ви зможете спокійно слухати інформацію, а не писати довжелезні тексти. Про це мені розповіла знайома, яка мала досвід у німецькому університеті. Я б теж була не проти отримати такий досвід. Наша подорож одним студентським днем завершується. Сподіваюся, ви змогли насолодитися цією атмосферою та містом Мюнстер. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей в нових містах!